Всім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде в'язовлог, це в'язальний тиждень новий. Покажу вам свої процеси, буде новий проєкт і покажу результати просування за цей тиждень. Дякую всім, хто завітав, і давайте переходити до перегляду. Всім привіт! Сьогодні понеділок, 10 жовтня, і починаю новий в'язальний тиждень на своєму каналі. Ось мій светрик, який я в'яжу. Стільки я пров'язала. Зараз я поставлю маркер, щоб можна було дивитися прогрес подальший за тиждень. Але в мене на меті таке, поки що це відложу, хочу зв'язати собі капелюшок з ось таких ось ниточок. В покупках вже я вам їх показувала. І буду в'язати на спицях номер 3,5. Ось таких. Я перепрошую за шум, там в дитини йде онлайн навчання. Так, і буду зараз починати, тому що вже холодно і я хочу встигнути поносити цей капелюшок. Побачимось в наступному включенні. Сьогодні в нас середа, 12 жовтня. Цей тиждень такий виявився дуже важкий. Не сильно хочеться знімати, не завжди є можливість, час. Але в'яжу, в'язання мене дуже заспокоює, відволікає. Покажу вам за це виходить понеділок, вівторок, що змогла пров'язати. Ось так виглядає зараз моя панамка. Мені дуже подобається, вона така виходить тут плотна, товста, тримає форму. Дно я трошечки відпарювала, і от уже після того, як далі в'язала, такі утворилися якби вм'ятинки. Я думаю, це теж відпариться згодом. Як я в'язала? На три спиці набрала по дві петлі на три шкарпеткових спиці. І по колу в'язала перший ряд одна петля лицева, одна прибавка, одна лицева, одна прибавка. Потім в наступному дві лицевих прибавка і так далі. 3 лицевих прибавка, 4 лицевих, 5 лицевих прибавка, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Щоб у мене в майстер-класі в оригінальному було 10, щоб трошки ширше було це дно. І потім в мене вийшло 3 таких клини по 24 петлі, 72 петлі, і по колу тепер в'яжу. От уже десь тут у мене початок ряду, дов'яжу.
цей ряд і буду знову виконувати прибавки, щоб уже вона йшла на розширення. Тобто тут уже зовсім трошки залишилось. В'яжу я на кругових спицях вкорочених, бо в мене довгі зараз в роботі на светрі. І взяла леску довгу 100 см. Ну, тобто сама леска там 80, напевно, або 78, ну, щось таке. Протягую, використовую спосіб Magic Loop, тому що на вкорочених спицях, на короткій лесці теж незручно, і так я можу поміряти. От, в принципі, і відпарювала на цих спицях. От десь, бачите, тут дві ниточки в'яжуться, видно, десь пропустила одну половинку петлі. Ну, це нічого страшного, можна перетягнути на зворотній бік. Ну, так прикольно виглядає, поки що мені дуже подобається. І майже не в'язала я светр, свій другий проєкт, він у мене в такій коробці. Почепила я маркер з виворотної сторони, тому що дуже тоненькі тут петельки, щоб не потягнути. І ось буквально там 4 рядочки за вчора я пров'язала, за вівторок, а весь останній час займалась цим капелюшком. Ну, побачимось далі, що буде, як буде, не знаю, коли зможу зняти, але буду в'язати, продовжувати. Дов'язала я свій капелюшок, ось так показую на собі одразу, ще його не прала. Сьогодні в нас п'ятниця, 14 жовтня. Всіх вітаю з Покровою Пресвятої Богородиці, а також з Днем захисників та захисниць. От, залишиться мені випрати цей капелюшок, висушити і вже вам в кінці влогу, напевно, що покажу готовий варіант. Так, уже не на собі, а так поближче. От, і цей тиждень якийсь у мене не надто продуктивний в плані в'язання, але нічого, зараз покажу ще, яке просування по светру йде. І ось мій светрик. Тут, ну, якщо дивитись по регланній лінії, можна, да? Ще треба трохи пов'язати. Потім, можливо, буде швидше, якщо відділити рукави. І по маркеру, якщо дивитись, то тут зовсім невеличкий прогрес за цей тиждень. Ну, декілька рядочків вчора встигла пов'язати. Я думаю, що зустрінемось уже з вами в неділю. І там вже будемо дивитися, що за суботу, за неділю встигла пров'язати. Так, сьогодні вже неділя, і я трошки приміряла, ось так виглядає мій светрик. Я вже дов'язала реглан до того моменту, коли буду припиняти прибавки, і зараз буду пров'язувати азіатський росток. Поки що мені подобається, і по розміру так прикинула теж, начебто все нормально.
Сьогодні понеділок, у нас 17 жовтня. Давайте підведемо підсумки цього в'язального тижня. Як обіцяла, показую вам капелюшок. Я все-таки вирішила його не прати, тому що він світлий, буде швидко маститись від тонального крему, від пудри, і все рівно прийдеться прати. Я просто його наділа на банку 3-літрову та відпарила відпарювачем. Він, в принципі, розпрямився. Ось так він виглядає. Я тут не закручую, просто він лежав у мене на поличці і трохи закрутився. Виглядає досить таки, ну, не скажеш, що це саморобна річ, да, зв'язана. Подивіться, як виглядає всередині, виворітна сторона. Тут я ховала ниточки. Десь бувало таке, що під час в'язання одну половинку петлі могла я пропустити, бо з двох петель і в'язалося досить таки тяжко, тому що я так плотно туго в'язала і навіть пошкодила трохи палець. Ну, на мені ви вже бачили, також моїй дочці дуже сподобалось, і вона просить, щоб я її теж зв'язала. У мене спочатку була така ідея взяти три моточки, ось у мене що залишилося. Тобто на капелюшок тут не вистачить, але якщо взяти ще один моточок, я думаю, що можна було би зв'язати. Ну, це так, знаєте, поки що не планую цим займатися. Капелюшком я задоволена, вже його носила вчора. Досить таки тепло, гарно тримається на голові, але все рівно мені от якось таке враження, що трохи стискає голову, хоча він і досить вільно таки знаходиться. Ну, давайте це приберу зараз, щоб тут не заважало нам, і покажу вам свій другий проєкт. Це светр. Вчора теж не змогла засняти більш детально щось, показала тільки на собі. І я вже дійшла до того місця, що я зняла рукави на додатковий тросик. Це виявилось дуже зручно, так як у мене немає багато проєктів за один раз, да, водночас, то мені вони зараз не потрібні, тому я їх вирішила пустити сюди. Це тросики від вкорочених спиць Knit Pro, які роблять нам 40 см спиці. І ось ці заглушечки теж пішло 4 штучки. І далі в мене йде вже перед і спинка, буду в'язати по колу, тепер буде швидше, напевно, йти, тому що менше петель за рахунок рукавів. І вже я отримувала деякі питання від дівчат. Хочу зараз озвучити, можливо, комусь буде корисно, і посилання на майстер-клас буде в інфобоксі під відео, я завжди стараюсь залишати ці посилання. Так, дивіться, набір. У мене було 128 петель. Тут по горловині. Я Зв'язала зразочок, вирахувала щільність, помножила, і ось у мене вийшла така сума. Вона повинна бути кратна 4, бо тут резиночка 2 на 2. Плюс одна петля там замикання в коло, дехто не замикає, не робить цю додаткову петлю, а якимось там іншим чином просто в'яже по колу, так як от я пам'ятаю, коли шкарпетки навчили в'язати. І коли я закінчила, я розподілила 6 петель іде на лінію реглана, тут 2 виворітних, 2 лицевих, 2 виворітних. Тобто це мінус 24 петлі, в мене залишилось 104. Я хотіла дати на рукави по 12 і по 40 наперед та спинку, але через візерунок оцей, тому що це є продовженням у нас горловини, в мене так не вийшло, бо якби було 12, то тут би здвинулось. І мені треба було залишити ось так, тому я зробила по 10, 10, 10 і перед та спинка 42 петлі. Ну, ось так, зрозуміло. Я ще точно не вираховувала, скільки в мене зараз на спицях і на рукави пішло, вірніше, я рахувала, але я не записала собі. І потім я збільшувала в кожному другому ряду, тобто так як ми в'яжемо по колу всі ряди лицеві, але так, якщо б в'язали поворотними рядами, то був би лицевий виворітний ряд. Тут в кожному лицевому я додавала прибавку одну перед регланною лінією, тобто на рукав, і одну сюди. Десь я так збільшувала ось приблизно до цього місця. І потім перед та спинку я продовжила в кожному другому ряду, а тут я один раз пропускала. І вже до кінця я додавала в кожному, виходить, четвертому ряду, да, через три ряди. І в мене якраз вистачило. Я зараз хочу, так, тут у мене петлі підрізу, я їх так не дуже щільно набрала, мені не дуже подобається, але я думаю, потім воно заховається. Не хочеться перероблювати. Тут пров'яжу ще кілька рядів і поміряю, щоб точно все було нормально і з цими рукавами, і з цим. Ну, плюс-мінус у мене співпало по кількості петель, яку я прораховувала. Тобто починала я в'язати, я порахувала тільки по горловині, по обхвату шиї, скажімо так, а потім я свій обхват грудей плюс додала кількість там сантиметрів на вільність облягання і на рукави кількість, так, і в мене плюс-мінус воно зійшлося. Тут на спинці ще в мене ось цей азіатський росточок я пров'язала. Так, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, на що потрібен цей азіатський росток. Я так розумію просто, що Горловина повинна бути ось так нижче, вона ж не йде, тобто завжди на всіх речах викати на шиї спереду трохи глибші, і воно потім якось повинно потягнутися так, щоб низ був рівно, перед і спинка, а ось тут трошки вниз піти. Ну, напевно, для цього. Так, і давайте результат за тиждень. Ось я міряла маркер початку в понеділок, тиждень рівно тому. Ось скільки тут. Ну, а зі спинки трохи більше на десь 4,5 см. Тому що тут цей росточок. Ну, плюс це ж все по колу і рукави також. Ось цей виходить светрик, стільки пров'язала за 2 тижні. Минулий тиждень я в'язала ще паралельно пов'язку і дов'язувала светрик там для собачки. Хто не дивився, переходьте, дивіться. В цьому тижні займалась капелюшком. Наступний планую повністю присвятити цьому светру, тому що немає в чому ходити і не хочу купувати вже трикотаж якийсь в магазинах, тому що на полицях бачу в основному один акрил. Ось, хочу вже повив'язувати свої ниточки, які купила. Ну і результати за тиждень, так, ми зрозуміли, ось стільки. І плюс капелюшок. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписується на мій канал, залишає коментарі, це дуже приємно. Бажаю всім продуктивного тижня, не тільки в'язального, мирного неба, тихого, спокійного і до нових зустрічей на каналі. Па-па! І ще трошки хочу додати по витраті пряжі. В мене зараз почався третій моточок ниточок, тобто ось тут десь 2 і трошечки з третього. В мене всього 10 мотків, і мені здається, що залишиться, і, можливо, навіть щось там або шарфик вийде, або щось для дитини. І в мене немає вузликів, я з'єдную, в дівчат подивилася, просто скручую ниточку, так як тут великий процент мериноса, здається, 60%. Так, 40% мериноса, фокус де наш, і 20 кашеміра, тобто 60% ну, такої вовняної пряжі. І вона чудово скручується, мені подобається. Вже перший моточок в мене не дуже охайно вийшло, а другий вже супер. Дуже подобається. Тепер вже точно все. Па-па!